Нові прогнози та новини від очільника української розвідки Кирила Буданова. Чому чутки про змову Патрушева з Герасимовим проти Путіна виявилися неправдою? Коли ЗСУ зайдуть в Крим та чи завершиться війна у цьому році? Про все це і не лише в новому випуску. Мене звати Юрій Бібік. Поїхали. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов не вірить, що начальник Генштабу Збройних сил Росії Герасимов і секретар російського Радбезу Патрушев намагалися зупинити війну у Росії проти України. Про таке очільник розвідки заявив в інтерв'ю НВ. За його словами, інформація про нібито саботаж війни є неправдою. Зацитуємо. Це брехня, чиста брехня. Герасимов був одним із небагатьох, у принципі, хто виступав за військову операцію. Патрушев займав більш нейтральну позицію. Він ніколи не кричав «давайте їх вбивати» і ніколи не кричав «не треба цього робити», як усі у цьому питанні був, щоб не бути крайнім. Я Патрушева не дуже люблю зі зрозумілих причин, але він не дурень. Кінець цитати. Розповів Буданов і про так званий російський наступ. За словами очільника ГУР МО, його спроба остаточно провалилася 31 березня поточного року. При цьому винятками є два райони: спроба захопити Бахмут і спроба оточити Авдіївку з півночі. Загалом Росія перейшла до стратегічної оборонної операції. Їхнє завдання, каже Буданов, це утримати захоплені наші території, зірвавши нашу наступальну операцію щодо їх звільнення. Теж цитата. 31 березня 2023 року провалилася чергова спроба російського наступу, так званого зимово-весняного. Ось офіційно я вам 31 березня вони мали вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Знову таки, це навіть не п'ята вже спроба, яка провалилася. Наступального потенціалу для проведення стратегічної наступальної операції у Росії станом на зараз нема і найближчим часом не буде. При цьому з приводу контрнаступу України Буданов порадив не слухати весь той шлак, який несеться по інтернету, про те, що він зараз почнеться чи що його скасували. Але водночас наголосив, що цього та наступного року, ймовірно, відбуватиметься процес завершення війни Росії проти України. Сказав наступне. Ви занадто далеко хочете зайти у цьому питанні. Те, що відбуватиметься, це завершення війни. Завершення війни відновленням наших кордонів. Що відбуватиметься далі, це вже питання не про війну йде. Це буде питання розбудови повоєнної України. Це зовсім інша тематика розмови. А ви як думаєте, чи завершиться війна цього року, друзі? Напишіть про це обов'язково в коментарях. Прокоментував Буданов і звірства російських окупантів. За його словами, майже всі вороги, які катували українських військових, більше не існують. Він вважає, що і росіянин, який стратив іншого полоненого, не стане винятком. Цитата. «Хто він, ми знаємо, де він і чому, я кажу, що не можу вам відповісти. Є трошки інша статистика. Якось так склалося, що майже всі з тих, хто робив такі речі, де це було, нам чітко відомо, більше не існують. Тому не думаю, що ця людина стане винятком».
Ну і наостанок про приємне. Буданов в інтерв'ю НВ визнав, що Москва перебуває в радіусі дії українських безпілотників. Коментуючи твердження, що українські БПЛА вже майже долітають до Москви, Буданов зауважив: а чому майже? Долітають до Москви і далі. При цьому керівник ГУР МО відмовився розкривати плани України щодо застосування безпілотників і не відповів на запитання про готовність з їхньою допомогою знищувати будь-які об'єкти в Москві. Друзі, ви на Фабриці новин. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео і не забудьте про коментар. Побачимось.